Представникам європейської цивілізації потрібно єднатися. І сьогодні є шанс, тому що до влади прийшов, президентом став Дональд Трамп, який чітко озвучує проблеми і програму. Він каже, є тільки дві статі, чоловік та жінка. Він каже, що міграція з країн Азії – це погано, і цьому треба протистояти, тому що треба зберегти свою ідентичність європейську. Він каже, що потрібно зменшувати податки, що потрібно дати можливість розвитку бізнесу, не давити бізнес цими непомірними податками. Він пояснює причини, чому так в світі відбувається. Тому що існує так зване кліматичне лобі, кліматична змова, яка просуває здорожчання енергоресурсів, яка забороняє, яка закриває там видобуток нафти, газу, навіть атомної енергетики. І все переводить нібито там на альтернативні джерела, які насправді альтернативними джерелами не є. От всі ці вітряки.
Це спосіб контролювати суспільство.
Так, і все це привело європейську цивілізацію зараз до повного краху. Ми бачимо, що сьогодні в Європі, в Америці падає виробництво, занепадає промисловість, в той час, як в Індії та Китаї, наприклад, це все зростає. Тобто весь цей комплекс проблем, він свідчить про те, що представникам європейської цивілізації сьогодні потрібно об'єднуватися. І Трамп – це єдиний лідер політичний, успішний лідер, який всі ці проблеми озвучує і каже, що їх потрібно вирішувати. Він каже, він вказує реальний шлях, який може цю проблему вирішити. Відповідно, для нас, українців, для України, в такому випадку потрібно орієнтуватися саме на той вектор, який вказує Дональд Трамп. Українцям, українській державі потрібно орієнтуватися на політичні кола, які стоять за Дональдом Трампом, за тим же Маском. Да? Ілон Маск сьогодні чітко окреслює певні такі месенджі для Європи. Він каже, він постійно пише, да, в своїй соціальній мережі, що він підтримує, наприклад, в Німеччині таку партію, як Альтернатива для Німеччини. Він підтримує, скажімо, там в Угорщині Орбана. А кого підтримує Трамп в Україні?